Різдвяні дзвони в церкві дзвонять, свята вечеря на столі, та нема радості у серці, бо Україна у вогні, та нема радості у серці, бо Україна у вогні. Летять ракети, рвуться міни, ідуть бої кругом дими, не одна мати гірко плаче, чекає сина із війни, не одна мати гірко плаче, чекає сина із війни. Мама думки перебирає, а кожна думка ось сумна, як був малим, то я ростила, а як підріс взяла війна, як був малим, то я ростила, а як підріс взяла війна, скількох синів війна забрала, скільком земним скінчився час, запалим свічку і згадаєм, і тихо змовим Отче наш, запалим свічку і згадаєм, і тихо змовим Отче наш. А ми молімось, браття, нині, просім, щоб згинула війна, щоб Україною котилась щаслива мирна коляда, щоб Україною котилась щаслива мирна коляда. І хай лютує ворог підлий, не обмине його біда, не вмре, не вмерла Україна, коли лунає коляда, не вмре, не вмерла Україна, коли лунає коляда.